Заборгували усім коштів, а тепер заявили про банкрутство. Вже неодноразово ми розповідали вам про скандальне підприємство «Перемога», що у Баківцях. Раніше там, як розповідали колишні працівники, було доволі успішне господарство. Та чи працювало на користь держави, чи на власну кишеню, так і не зрозуміло.
Наладили виробництво так, як треба. Урожай був сумасшедший. Ну, то машини, фури їздили як хотіли. Урожай було що красти, та й того директора, що ми зробили, нас всіх прибрали звідти, бо тому що неугодні, ну як, мішати красти. Прийшли там ребята зі Львова десь там, ну, підставні прийшли, і то все, і вони то все писали замість мене, ну, то, що треба їм.
Втім, згодом від господарства майже нічого не залишилось. Напіврозібрані приміщення та техніка на аукціонах. Підприємство визнає себе банкрутом та подається до суду. Як виявилось, боргують гроші усім і потрішки. Так, до прикладу, одній податковій винні понад 167 мільйонів гривень.
В зв'язку з невчасною сплатою податкових зобов'язань у боржника виник борг, і в зв'язку з цим ми просимо визнати кредиторські вимоги ГУ ДПС у Волинській області до державного підприємства. Ну, ми звертаємось до державного підприємства «Перемога» і просимо визнати наші кредиторські вимоги.
Проте й тут біда. Віддавати, схоже, нічим. Арбітражна керуюча у справі Валентина Галічева повідомила, що наразі неможливо й акт перевірки провести, бо ж посадової особи просто немає.
Я не можу підтвердити, на жаль, на сьогоднішній день вказану суму заборгованості в зв'язку з тим, що на підприємстві зараз відбуваються якісь незрозумілі речі, призначаються директори, потім вони звільняються. Я вже в академію зверталась, тому, на жаль, нема посадової особи у боржника, з якою можна було б провести акт звірки.
Клопотання щодо затвердження вимог податкової так і не вдалося задовольнити. Бо ж ні керуючого, ні бухгалтера. Аби з'ясувати, хто ж наразі особа боржника, засідання довелося відкласти. Проте, можливо, вже скоро стане відомо, чи сплачуватиме борги перед податковою господарство. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.